Мої вітання всім, хто мене зараз дивиться. Давайте з вами, з вами зараз подивимося питання. Е, Начебто влада готується зачищати опозицію. Ну, щоб не заважали на виборах, розчистити, розчистити для себе великих і луноліких дорогу до трону. Давайте з вами розглянемо цю ситуацію, це питання. Чи дійсно вони готуються, тобто влада готується зачистити опозиційні ем, ну, партії, скажімо так. Да? Тут в цьому всьому є якась таємниця. М, Вони шукають, вони шукають, е, таємно шукають е, вихід для себе, як вийти з кризової ситуації. <clears throat> Ну, звичайно, що м, команда Зеленського все-таки знаходиться м, в певній е, ослабленій політичній позиції. Тому вони шукають вихід з кризової ситуації, але таємно. Вони спланували і визначилися, і готові діяти е, по домовленостях. Е, І вони визначилися е, поміняти стратегію і тактику. Саме через е, зміну поведінки м, знайти вихід із е, ситуації для себе. Так. А, Ви знаєте, вони, <clears throat> вони планують пожертвувати якимись союзами, М, пожертвувати якимись людьми, е, якимись домовленостями, принести в жертву якісь домовленості. Е, Швидше всього, що були якісь певні домовленості не чіпати декого із політиків, але вони цим пожертвують. І з цим вони вже визначилися. Ну, знаєте, уже ці карти говорять про те, що дійсно готовність така є. Зачищати непотрібних людей. Планується. І вже готові діяти таємно. Давайте подивимося ще. Нанести досить болючий удар опозиційним е, політикам, да? <clears throat> Бажає таке бажання в них. І планується це зробити дуже швидко. Цей процес зачистки, як то кажуть, да, ну, в кавичках, звичайно, в лапках зачистка, це так, грубо кажучи. Але цей план вони хочуть досить швидко е, задіяти е, в життя. Вони готові до цього. Нанести болючий удар. Планується таємно. Таємно.
Е, По м, вибори. Імператор на виборах. Е, Знаєте, вони хочуть, ду- е, ц- ударивши по опозиції, вони хочуть змінити ситуацію на, з- на досить успішну ситуацію для е, імператора, який зараз. Да? Тобто імператор хоче таким чином змінити ситуацію на виборах для себе. Бо особисте бажання. Це особисте бажання імператора, бачите? Мати знову все на виборах. Так, е, дійсно, я б сказала, що готується таємно якийсь удар по опозиції. Е, Добре, м, якими методами вони будуть діяти? Як саме вони планують? <clears throat> Ну, принести в жертву, да? Там сказали, принести пож- пожертвувати. Е, Що саме, ц- е, м, знаєте, щоб вон- декого заставлять від, відмовитись від виборів, не йти на вибори. Е, Політиків, деяких політиків, да? Розпочавши якісь процеси, розпочавши якісь процеси, заставлять е, не йти на вибори. М, Щоб вони взагалі пішли. Видавити їх взагалі з України я- якимось процесом. Зараз подивимося, якщо покаже процесом. М, Бачите, з Верховної Ради, е, з, на- з дому, да? Видавити е, з домашніх цінностей, з корпорацій, з дому, з парламенту політиків, щоб відмов процес, який що за процес? <clears throat> Процес. М, Взагалі, щоб вони пішли, дивіться. Видавлювати будуть. Почнуть процес, е, процес. Ну, знаєте, тут м, пар- процесів вже може бути багато. Е, Яких процесів? Да? Це і м, кримінальні справи, там, залякування і так далі, і тому подібне. Да? Дивіться, пішли, пішли, щоб вони пішли, видавити, видавити взагалі їх. А, ще що? Обманом, обманом заставити, щоб вони від- відмовилися. Е, Досить професійно будуть працювати. Е, е, А за, тут процесом залякування. <clears throat> Тут обман, да? Е, Люди працюють, є люди, які професійно працюють над обманом, над обмеженням. Е, Значить, дивіться, я м, м, так е, думаю, що вони будуть клепати якісь кримінальні справи, обманні справи кримінальні про те, що вони будуть заарештовані. Таким чином, е, будуть, людина буде стояти перед вибором, е, ста- поставлять людину перед вибором. Або ви не йдете, відмовляєтесь від політики, відмовляєтесь, да, від домашніх цінностей, від політики, е, і ми вас відпускаємо, да, дивіться, ми вас відпускаємо, ви йдете, Або е, професійно спрацюємо обманом, ми можемо вас обмежити. <clears throat> Ну, я думаю, що це зрозуміло. Значить, як, як, як будуть боротися із опозицією? Та будуть просто клепати проти них обманні замовні справи. Досить професійно. Ну, на них же працює хто? Портнов, Татаров, да, який судову всю систему під собою держить. На одного Порошенка сто п'ять кримінальних справ було. Так, перша, перша позиція ми розглянули, да? Як можуть видавлювати? Ще як можуть, ще як можуть. Через господарську частину, обманом через господарську частину оточення. Ну, я вам скажу так, тут, можливо, навіть візьмуться за дружин, тобто не тільки цих політиків, можливо, все оточення цих політиків будуть висвічувати щось про них, рити, звідки кошти і так далі. Розумієте? Так, новий проєкт. Будуть маніпулювати, будуть маніпулювати, дивіться, перевіряти і дружини, і дітей, да, на, на, ну, на кошти, де, де взяли кошти і так далі. Маніпулювати. І через ці маніпуляції спробують обнулити цих людей. Ну, от кримінальні безпосередньо будуть чіпати самих політиків, да? Будуть погрожувати ув'язненням, так, розслідуванням, процес, який розпочнеться, переслідування, обмеження і так далі. А тут, тут дивіться, паж і, і дами. Всі, звідки ваші діти, ваші дружини мають, <clears throat> мають кошти, да? Але все це теж маніпуляції. Тобто будуть чіпати ще й сім'ї. <clears throat> Ну, скажімо так, найболючіше місце, мабуть, кожної людини – це сім'я. От, от будуть чіпляти ще й сім'ю, і дружин, і дітей. Перевіряти, звідки, звідки кошти. Ну, знаєте, я не проти, якби це почали поголовно, не тільки опозицію, а абсолютно всіх. І шманали друзів, да, тут, тут і друзів, да, будуть див, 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 дивитися, перевіряти їхніх друзів, оточення, тобто кошти, да, кошти великі можуть піти і друзям. Тобто перевірятимуть всіх, дітей, дружин, друзів. Так? Розпочати, влада, да, розпочне такі маніпуляції. Ну, це теж зрозуміло. Чи дійде влада, чи зачистить повністю влада собі платформу на майбутніх, на майбутні вибори, зачистивши опозицію? Або так скажемо, чи вдасться владі зачистити опозицію до, як кажуть, до нуля? Давайте подивимося. Реалізувати будуть досить впевнено, напористо, нахраписто йтимуть до, до реалізації цієї, з цієї, цього плану і задіють Це силові структури, найвищі верхи силових структур візьмуть цю реалізацію під особистий контроль. Ми почуємо заяви певні. Силові структури, так, дивіться, випали. Силові структури будуть реалізувати цей задум. Силові структури будуть суди, піддаватись судам. І за всією цією історією стоїть жезловий король. Шановні, ви знаєте, хто це жезловий король. Це контрольор. Це та людина, яка все в Україні контролює. Це не імператор, це його помічник. Над цим всім судилищем, над цією реалізацією стоятиме жезловий король. Я запитала, чи вдасться їм зачистити. Значить, взялись, ну, будуть братися вони досить сильно, напористо, наміри дуже-дуже у них серйозні, вплоть до судів. Всі, хто не покине територію України, швидше всього, що будуть заарештовані, обнулені <clears throat> і піддадуться судам. Ось так. Що з цього вийде у контрольора? З оцього всього задуманого, що вийде з цієї реалізації? Чи вдасться їм, ще раз питаю, чи вдасться, тому що не показала ТАРО. Воно почало далі розповідати, хто це за цим стоїть, що це і так далі. Питання, чи зможуть зачистити? Така ідея є, вона активується. Успішно, причому планують активувати, але в них є страхи. Вони чогось бояться. У них є страхи стосовно цієї ідеї. Ідею дуже сильно хочуть активувати і переможно перемогти, але все йде попусту. Не вдасться. Не вдасться. Чому? А чому не вдасться? Чому що заважатиме? Їхні плани, робота над планами буде по домовленостях, зазнає в майбутньому, ця робота зазнає трансформації. В майбутньому ця їхня ідея, ця реалізація зазнає смерті, трансформації. Чому? В чому полягатиме трансформація? Подивимося. В чому полягатиме? Буде прийнято рішення закінчити, закінчити із цією ідеєю, заблокувати. Вони чогось злякаються, щось, щось, щось буде, розумієте? Ця ідея буде заблокована, не зможуть, вони не зможуть досягнути результату по ній. Доведеться закінчувати, не буде результату.
Через якісь страхи. Які страхи? Ага. А ви знаєте, тут, <clears throat> тут виникне, ви- буде виникати дуже великий скандал. Е, Тут, с- тут саме, саме суспільство, саме суспільство підніме, м, вони б- все-таки все, все рівно вони побоюються е, внутрішніх процесів, які можуть розгорітися по дьяволу. Е, Розумієте? І вони бояться цього. Або, е, знаєте, скажімо так, внутрішній супротив. М, Розпочнеться внутрішній супротив при цій зачистці. Ну, щось у них не зростеться. Е, Почнуть, вони почнуть е, вести цю роботу, залякувати, е, перевіряти, м, вит- витискати за, за кордон, щоб люди виїжджали, е, ці кримінальні справи, можливо, будуть, будуть е, навіть аж до суду доводити, так? Але м, в кінці кінців м, їм доведеться всю цю кампанію згорнути. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.